Це якби ми сказали про події вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, що це Poland War чи, чи War in Poland. Ну, це абсолютно неприйнятні речі. І мені здається, що в Україні є можливості спілкуватися із американськими генералами, які дають інтерв'ю на ті канали, які ще е, адміністрація Трампа не закрила. Ось, їздити по різним штатам, і це треба негайно робити. Плюс задіювати наших партнерів в таких країнах Індо-Тихоокеанського регіону, як Японія. Ви бачите, яка позиція зараз прем'єр-міністерки Такаїчі, яка не хоче навіть під тиском Китаю забрати свої заяви щодо взаємозв'язку між вторгненням Китаю в Тайвань і національною безпекою Японії. Я сьогодні читала Гаррі Каспарова, він зробив в Твіттері пост, розширив її заяву і сказав, що зараз дві країни в світі, ну крім України, Японія і Німеччина, які мають і розуміють, бо вони причетні до агресій в минулому столітті, вони мали би потужно включитися і протистояти. Мені здається, що Україні також треба не тільки опиратися на європейців, які не готові до зіткнення, але й вибудовувати ті альянси. І от е, я скажу, що от ми зробили ось такий звіт «Російська війна в Європі як глобальна лабораторія для modern warfare, для сучасних е, війн. Е, уроки з України і стратегічні рекомендації». Україна має найкрутіший досвід застосування ребів, дронів-перехоплювачів, далекобійних дронів, наші Магура, е, спецоперації «Павутина». Ви знаєте, що мене спитали в Південній Кореї на закритому заході, де було сорок учасників, серед яких і дипломати, і військові аташе, і так далі. А чи буде
Щось із зв'язком у нас зараз, так? Пані Ганно?